Що зайти з пацанами теж показати. Ось така місцинка, галявинка. Ну, смітник люди зробили, який знаходиться ще біля лісничества, теж вони мовчать. Наверно, кажуть, не наше. Та вони ніколи сюди не виходили, вони ж лісничество, вони ж по лісу, не по ставках і не по парках. Ну, такий парк. Це таке поустраювали. Потрошку своїми силами ми загребли від себе, а там далі хто як хоче. Думаємо убрати, якщо всім однаково, так би сказати. Бог їм суддя. Криворуким. Така точечка для шашличків. Даже если скажуть люди в городах, мусорку в городах можна робити, а гуляти не можна.
Я понял.
Там місцинка, дровішки, дровішки, шашличок.
Короче,
Ну, можна жарити. І знаходиться вона навпроти Ічнянського лісництва, яке устроїло і нічого навіть нікому проти не сказало, що тут мусорять і бутилки в нього зробили. Що вони можуть далі щось просто балакати? Взрослі мужики, дядьки, тітки. Що далі балакать, тільки йолками торгувати зимою вміють. А прибрати за граблі, за вилка взяться, собі домик є, отстроїли. А оцю мусорку, оцю, ось оцю, прибрати ніхто не може. Що це з цим робити? Що це устроєно? Що це таке? Що молодіж напила все? А те, що з хати валяється, тут всяке стекло бите, тож понапивали наркомани хіба що якісь. Що це отут устроїли? Усіяне бутилками, пляшками, поліетиленами, шприцами. Це такий національний парк. Показує свою роботу і разом з лісництвом.
Снимай, вставай, убирай.
Люди кажуть, взагалі, каже, не треба таке знімати, кажуть, лучше до роботи.
Надо снимать, надо убирать надо.
Ото правильно.
Грабли. Грабли бери, братан.
Отак. Живемо.
Лопата, грабли, поверх. Не отвлекайся.